Уявіть, що ви забули заплатити сто гривень за світло, або у вас просто не було грошей. А через місяць ваші банківські карти вже заблоковано, а на вашу єдину квартиру накладений арешт. Звучить як повний абсурд, як страшний сон. І тепер це може стати нашою з вами реальністю. І це не жарт. Про це з трибуни Верховної Ради попередила Юлія Тимошенко. Я думаю, вже всі бачили це відео. Давайте я вам зараз просто по-простому це поясню, як це може спрацювати з нашим новим законопроектом. Значить, схема така. По-перше, у вас, наприклад, з'явився якийсь борг за комуналку. Неважливо який, будь-який, хоч одна гривня. Друге, ви автоматично без суда та слідства попадаєте в єдиний реєстр боржників. І втретє, і тут починається найцікавіше. Всі ваші рахунки, зарплатний або пенсійний, всі вони просто-напросто блокуються, і ви не можете ні зняти готівку, ні купити чогось, взагалі нічого. Але якщо ви думаєте, що на цьому кінець, то ні, це ще не все. І головний жах цього закону, як говорить Юлія Тимошенко, це така родзинка. Вони під час війни можуть у вас забрати єдине ваше житло. Це тобто або будинок, або квартира, де ви живете з рідними, з батьками, з дітьми. Те, що раніше було просто недоторканим і було табу, зараз вони можуть його відібрати. Як вам таке? Ви взагалі розумієте, що це означає? Люди, які ледве зводили кінці з кінцями під час війни, їх просто можуть викинути на вулицю. Ви це просто треш трешак. Ну, я не за Тимошенко, але вона